Читаю Євангеліє Матфея, 22 глава, Євангеліє Матфея, 22 глава, 35 стих. И один из них, законник, искушая его, спросил, говоря: «Учитель, какая наибольшая заповедь в законе?» Иисус сказал ему: «Возлюби Господа Бога твоего всем сердцем твоим, всею душою твоею, всем разумением твоим. Это первая и наибольшая заповедь. Вторая же, подобная ей, возлюби ближнего твоего, как самого себя. На этих двух заповедях утверждается весь закон и пророки». Я прочитав то місто Писання, де до Христа ми читаємо, три євангелісти описали цю подію, куди підійшов законник до Христа. І цей євангеліст Матфій описує, що він підійшов, іскушая Його. Ісус знає серця, внутрішність людини, знає намірення, знає, як до нього підходили. Підходили до Христа, коли говорили, що позволительно давати подать кесарю, непозволительно, що нам робити. Но Христос знав намір людини, і я зачитав, де підійшли до Христа, прийшов до Христа законник. Я зауважую, законник, той, який знав закон, який вивчав закон, який не тільки вивчав, а виконували закон, тому що вони вивчали закон, не знали закон. І коли прийшов Христос, який проповідував, який сказав, що я зійшов від Отця, приніс Слово, я прийшов виконати волю Отця, і до нього підійшли, понятно, що він їх облічав много чому, і задає Христу таке питання: яка найбільша заповідь в законі? Нас цікавить, а що саме важніше в законі, що нам виконувати, чогось держати, і що на більше звертати нашу увагу. І я замічаю то, що Христос інколи, коли Він замічав, що приходили до нього з лукавством, Він з лукавством і не то, ну, тому що в Христа нема лукавства, а так їм і відповідав. Але тут Христос відповідає і говорить: возлюби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією душою твоєю і всім розумінням твоїм, і самого себе, ближнього як самого себе. На цих двох заповідях утверждається весь закон і пророки. І є ще такі слова записані де <clears throat> ну, много можеш місць Писання читати. Я читаю, де теж Второзаконні, я думаю, що навіть з цього якби се цитірувало, є записано у 6 главі Второзаконні, Бог говорить такі слова до ізраїльського народу, коли він вивів його з Єгипта, коли дав їм закон для того, щоб вони йшли, для того, щоб правильно поступали, щоб держалися постановлень Божих. І є такі слова записані в Второзаконні 6 глава, 4 стих. «Слушай, Израиль, Господь Бог ваш, Господь един есть». Слухай, Ізраїль, будь внимательний, Ізраїль, тому що є много богів в цьому народі. І я читаю Старий Завіт, я читав Христа, зараз я читаю Второзаконня, де Бог говорить з Ізраїлем. І далі говоряться такі слова: «Люби Господа, Бога твоєго, всім серцем твоїм, всією душою твоєю і всіми силами твоїми». На що я звертаю сьогодні нашу увагу? Христос звернув увагу, коли до нього з лукавством підійшли, яка, що найбільше і що найважніше в законі, що Бог колись говорив. І Бог казав такі слова: «Люби Господа, Бога твого, всім серцем твоїм і всією душою твоєю і всіми силами твоїми». Чого Бог говорить так? Він же має добре намірення о нас. Христос, ми співаємо такі пісні, що Він нас полюбив, Він нас спас, Він нас веде, Він нас веде в вічні обителі неба. І Він нам говорить такі слова, що возлюби Господа, Бога Твого, всім серцем Твоїм, всім розумінням Твоїм. Я звертаю нашу увагу. Є міста написані такі, що бойся Господа Бога Твого, боятися Господа Бога, а любити Господа Бога, любити Його заповіді, виконувати Його заповіді. Боятися, тому що Господь Бог наш є грозний суддя, праведний суддя. Ми вже сьогодні чули, брат зачитував і цитував місто Писання, що туди ніщо нечистоє не войде, ніщо предано мерзості, лжи туди не войде. Нам ся бояти чи нам любити. І я ще хочу зачитати таке місто Писання, Новий Завіт. Ми коли говоримо, що читаємо Новий Завіт, ми читаємо Старий Завіт, Бог вчора, сьогодні і повіки тот же самий. І є такі слова записані, говорить <clears throat> євангеліст, я читаю з послання Йоанна, де записані такі слова.
Я читаю <clears throat> послання Йоанна, перше послання Йоанна, 4 глава. Читаю з 16 стиха. «И мы познали любовь». Говориться, кому говориться? Мы познали любовь, которую имеет к нам Бог, и уверовали в нее. Бог есть любовь, и пребывающий в любви пребывает в Боге, и Бог в нем. Любовь до того совершенства достигает в нас, что мы имеем дерзновение в день суда, потому что поступаем в мире этом, как Он. В любви нет страха. Братья и сестры, слухаємо уважно. В любви нет страха, но совершенная любовь изгоняет страх, потому что в страхе есть мучение, боящийся несовершен в любви. Будем любить Его, потому что Он прежде возлюбил нас. Я опять повторяюся і звертаю нашу увагу. В любви нет страха. Мы познали любовь, которую Бог имеет к нам Бог. Ми познали любов, яку має до нас Бог. І написано, що ми увірували в неї, і ми познали. І апостол, євангеліст, ну, пише апостол Йоанн, пише, що в любві нет страха. Дивіться, браття і сестри, ми християни, ми люди, за яких я зараз зачитав, познали, що яку любов к нам имеет Бог. І в любві нет страха. І він говорить такі слова: «Будем любить Его, потому что Он прежде возлюбил нас». Чого так звертає увагу? Звертає даже, я би не так сказав даже, що апостоли, євангелісти, проповідники, сам Бог, Отець, який сотворив людину по образу і по подобію своєму. І написано, що в Богі Він дав нам світ і разум, Він дав нам смишленість і розсудительність, і Він людині, яку створив по образу і по подобію Божою, Він зауважує і посилає своє, каже слово: «Возлюби Господа Бога твого всім серцем твоїм». Щось Він просить від нас такое, що ми виконати не можемо, не то, що виконати. І Він тут зауважує, Апостол таке слово, що в любві нет страха. Ми ходимо перед Богом в страхи. Добре, коли ми ся боїмо, але наше Писання учить любити Господа всім серцем, на этом весь закон і пророки. І я не буду зачитувати у псалмі, 17-му псалмі є такі слова написані, що «возлюблю Господа». Я зачитаю даже і це містописання, 17-й псалом, <clears throat> де псалмопівець говорить таке слово. «Возлюблю Тебя, Господи, крепость моя, Господь твердыня моя и прибежище мое, Избавитель мой, Бог мой, сила моя, на Него я уповаю, щит мой, рог спасения моего и убежище мое. Возлюблю Тебя, Господи, крепость моя». Можливо, я много раз повторяюся, але я звертаю нашу увагу сьогодні, тому що я зараз зачитаю одно містописання. Апостол Павел, учитель язичників, був Христос на землі. Христос вознісся від цієї землі. Бог послав Духа Святого на цю землю, який учить і наставляє. Бог призиває апостола Павла, якому говорить, що каже: «Я збрав тебе із чрева матері моєї, щоб ти був моїм вісником», я так говорю своїми словами, щоб ти був посланником моїм. І вже апостол, написано, що я не достоїн називатися апостолами. І він говорить такі слова, що я зараз зачитаю, що до Коринтянам таке слово, не хочеться навіть зачитати, але це Новий Завет. Це апостол Павел много говорить о любві, много говорить церквам, послання пише. І це послання касається сьогодні і нам. Браті і сестри, я боюся Бога, чи я люблю Бога? Я боюся Бога, чи я люблю Бога? Я боюся і виконую заповіді Божі, тому що туди ніщо нечистоє не войде, та пекло мене чекає. Пекло чекає життя без Бога. Можливо, страшно так говорити, тому що тот, який боїться Бога, в любві нет страха. Що я так говорю? І апостол Павел, який починає своє послання до Коринфської церкви, він говорить такі слова.
Благодать вам і мир. Перше послання Коринтянам, я читаю таке слово. Можливо, я много читаю, але апостол Павел, я з другого стиха читаю: «Церквам Божьим, находящимся в Коринфе, освященным во Христе Иисусе, призванным святым, со всеми призывающими имя Господа нашего Иисуса Христа во всяком месте у них и у нас. Благодать вам и мир от Бога Отца нашего и Господа Иисуса Христа». Благодать вам і мир. Приємне слово, приємне слово, коли говориться в псалмах такое: послушаем, що скаже Господь. Послушаем, а Он скаже мир народу своєму. Але там є другий полистище стиха, друга половина. Да не впадуть вони опять в безрассудство. І апостол Павел общині в Коринфі пише таке слово: Благодать вам і мир от Бога Отца нашого і Господа Ісуса Христа. Але він пише 15 глав в першому посланні. 13 глав в другому посланні він пише послання. Він говорить, що каже, а що я чую від вас? Що робиться в вашій церкві? Чого таке беззаконие? Не хочеться говорити про то. А що, каже, некоторі з вас говорять, тим, яким він колись сказав: мир вам, мир вам. Він каже, а з вас некоторі говорять, що воскресіння нема, що вже було, то все неправда, що ти, Павле, говориш, такого бути не може, як там жити будемо, в яких тілах будемо. Каже, що ти безрозсудний чоловік, каже, ти не розумієш і чого так говорить. А як закінчується послання, браття і сестри? Давайте я зачитаю, як закінчується послання. Я почав свою проповідь із слов, де Бог говорить народу своєму: возлюби Господа Бога твого, возлюби. Не то, що бійся Бога, возлюби, люби виконувати Божі заповіді, люби Господа Бога тот, який каже, є таке слово написано, ми навіть співали, що Він возлюбив нас узами любві, узами любві влек ти Ізраїля. І сьогодні не ви возлюбили мене, Бог говорить, а я возлюбив вас. І таке слово, давайте я зачитаю, не хочеться читати, але ми в Новому Завіті, якщо б це зачитувати в Старому Завіті, то ми б списали, а це Старий Завіт, це був Бог строгий, Бог був жорстокий, Бог предавав многих на смерть, а ми в Новому Завіті, де Бог говорить мир народу своєму, Бог говорить мир вам і благодать, а Павел говорить мир вам і благодать, а чого я чую з вас декотрих такое? І помните, я зачитав начало послання, я читаю конець послання.
У 16 главі Коринтянам говориться такі слова. 13 стих читаю. «Бодрствуйте, стойте в вере, будьте мужественны и тверды». Апостол Павел, можливо, ти жорстокий, можливо, ти законник був по своїй з дитинства. Ти так научений, ти так говориш. А чого ти сказав такі слова? Моє Павлово приветствие собственноручно. Павло якби ставить печать в кінці послання. Я зачитаю, я думаю, що кожен із вас читає це послання, кожен із нас читає Біблію, і апостол Павел, починаючи це послання і закінчуючи це послання, і він говорить: «Моє приветствие, моє приветствие собственноручно до вас». Кто не любит Господа Иисуса? Я читаю последня глава послання Коринфянам, 21 і 22 стих. Кто не любит Господа Иисуса Христа? Кто не любит Господа Иисуса Христа, анафема маран афа. Незрозумілі слова, але в наших Бібліях є пояснення, чого я зачитую ці слова. Так приємно слухати, коли Бог нас любить, коли Бог має добре намірення о нас. Так приємно слухати, що Бог чує наші нужди і проблеми, переживання. Так приємно слухати, коли Бог понесе наші немощі. Так приємно слухати, коли Христос бере нас на руки і одні сліди, і Він нас несе крізь наші проблеми і переживання. Так приємно слухати, коли Бог чує молитви наші. Ми склоняємо свої коліна, ми взиваємо до Отця Небесного. Він Отець тайний, в тайні Він воздає, ми приходимо до Нього в тайні, і Він воздає нам явно. Як приємно нам свідчити, як чує Бог молитви наші. А чого, Павло, ти сказав то слово? Будем любити Його, тому що Він возлюбив нас. І чого, Павло, ти залишив нам такі слова? Да буде отлучений тот. Браті і сестри, це записано в Євангелії. Да буде отлучен, да буде отлучен до пришествия Господа. Та в Старому Завіті найби написані були ці слова. Можливо, я зачитав, що написано. І апостол Павел, він говорить, що хто не любить Господа, хто не любить Господа, браті і сестри. А тепер подивіться, я на себе, кожний на себе. Ми слідуємо за Ісусом Христом, тому що Він покликав нас. Він колись вивів ізраїльтян із Єгипта. Ми знаємо, що робили. Він колись вивів Лота із Содома. Ми знаємо, що зробила жінка Лота. І Христос сказав такі слова: "Вспоминайте жену Лота". Я не дав, можливо, і ви чули, тому що ми слухаємо, ми зараз в інформації много і по переводах понаходили, коли написано, що жінка Лота оглянулася назад. І вже якось доказали. Я лише чув таке, що доказали по переводах, по тому всьому, що в сущності в переводі означає не то, що вона оглянулась, а вона вирішила повернутися назад. Я не знаю, так поясняють, але Бог вивів нас із рабства гріха і беззаконня. А куди мені вже діватися? А що скажуть за мене люди? А що скажуть за мене в церкві? А що скажуть за мене рідні і близькі? Та що взагалі скаже за мене Бог, який призвав мене, поставив мене? І я вже, давайте я скажу це слово, мушу йти за Ісусом Христом. А Писання сьогодні говорить нам: возлюби Господа Бога Твого. І я думаю собі: Боже, Ти Бог, який сотворив мене і кожного із нас. Ти той, який Сина свого не пощадив, тому що був зв'язок, ти страчений, ти не можеш общатися з людьми, ти так хочеш общатися з людьми, ти так хочеш общатися зі своїм насліддям. Врагу вдалося прервати то общення. Ми так знаходимо всякі, і Христос всячески робить, щоб з людьми знайти цей підход. Христос приходить і всходить на Голгофу, і Він говорить нам такі слова: возлюби Господа Бога твого. Не то, щоб силою слідувати за ним. Я просто вспоминаю місто Писання, помните, Йоанн, цей же Йоанн, де я зачитував, він говорить такі слова: не любіть міра, не того, що в мірі, тому що то, що в мірі, похоть плоті, похоть очей і гордость житейська. Да, Павло пише, ми так часто чуємо, Павло пише, що наша брань не проти плоті і крові, но проти начальств духов злоби поднебесної. Але апостол Йоанн, він говорить такі слова, що не любіть міра, но возлюбіть Господа Бога Твоєго. Я звертаю, повторяюся декілька разів, якщо би це було сказано до тих людей, язичних людей, які не знають Бога, Бо це було сказано до людей, яких треба привести в церкву. Бо це говорило до тих людей, яких мають прийти до Бога. Це говориться до мир вам і благодать. Церков в Коринфі, церков в Мінаю, і церков, і ти, дорога душа, тебе Бог призвав, щоб ти йшов. І Бог унижає себе, я би так сказав. Ці унизив би я ся так. Ці унизили би ви ся так, щоб ви говорили, якби то все зробили. І каже, любіть мене, тому що це в благо, це для вас корисно, тому що я хочу общатися з вами. Благослови нас усіх Господь. Я залишаю нам сьогодні такі слова. Возлюби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всім розумінням твоїм, тому що в этом закон і пророки. Зараз ми молимося за наших дітей. Дякуємо Богу, що Бог хранить нас, заботиться о нас, любить і милує нас, і всячески робить для того, щоб я і кожен із нас попали там, в вічні обителі неба. Слава йому навіки. Амінь.